Протягом останнього тижня літа, який нині у нас розпочався, погода буде досить контрастною, оскільки відбувається зараз міжширотний обмін повітряними масами. Зараз відмічається вторгнення субарктичного повітря на територію області. На протязі останніх ночей температура знижувалася до 7-9 градусів. Це більш характерно для другої половини вересня, а денна температура також досить свіжа. Вчора, наприклад, це 24 серпня, температура в Житомирі була 14, а по області 16-17 градусів. Це тому, що відбувся такий міжширотний обмін повітряної маси з півночі. В цій ж повітряній масі ми перебуватимемо ще найближчі 2 доби, це 26 та 27 серпня, а також вночі 28. В ці дні температура вночі також знижуватиметься до 7-12 градусів, а вдень за рахунок сонячних прояснень, сонця буде більше, температура прогріватиметься до 14-19 градусів. Завтра в нас очікується невеликий, місцями помірний короткочасний дощ по всій території області і місцями грози. Також завтра в денні години вітер західного напрямку, це прохолодний вітер, буде досить поривчастим, його пориви досягатимуть 12 метрів за секунду, тому якщо якісь погано закріплені речі, то краще закріпити. Вже 27 серпня вітер дещо стихне, залишиться західного напрямку, але вже буде пориви його до 10 метрів за секунду. І трошки підвищиться температура повітря до 22 градусів тепла. Зміну характеру погоди ми чекаємо з 28 серпня, коли відбудеться у нас розворот вітру на південний, буде в нас надходити уже субтропічне, тепле та сухе повітря з району Північної Африки. Вдень температура вже прогріється до 22-27 градусів тепла. Вітер буде помірний, 5-10 метрів за секунду південного напрямку, і опади не очікуються. І побільшає кількість сонця. Вночі 29-го стане тепліше, температура підвищиться до 11-16 градусів тепла, опади також не очікуються, вітер залишиться південного напрямку, але вже він посилиться також до 12 метрів за секунду. Температура прогріється в денні години до 25-30 градусів за рахунок надходження цього субтропічного повітря. Найтепліше буде на півдні, в місті Житомирі 30 градусів очікуємо. Вітер південного напрямку 5-10 метрів за секунду і без опадів. І найтепліше ми очікуємо в суботу. Підвищення температури по області можливо до 30-32 градусів тепла. Опади <clears throat> в суботу у нас можливі місцями по території області в денні години, але вони будуть невеликими та короткочасними. Проходження атмосферного фронту ми чекаємо в денні години 31 серпня, це неділя у нас. Там пройде атмосферний фронт, який зумовить невеликий короткочасний дощ місцями по території області, також можливі у нас по області грози. І вітер залишиться південного напрямку. І за фронтом почне змінюватися на північно-західний і західний.
А ночі залишаться ще у нас теплими 16-18 градусів. За рахунок рясних дощів, які у нас пройшли 22 серпня, зараз рівень пожежної небезпеки знизився до низького другого класу, і він утримується протягом найближчих днів на такому ж рівні другий, третій клас.